Піддалися їм.
Ну, я то понятно, що я ще в процесі изучения.
А вони підняли того? Чи я ні, чи я його добив? Походу, добив машиною, та взірвав?
Ні, не добив. Їх троє було. Я в себе нокнув одного і добив.
А. Чекай, але мені вроді kill зарахувало, чи ні? Чи не? Ні, не зарахувало. Хіба урон. Он кіло. Горко з наганом на лісопеді. Як знаєш, як ті ковбої, блядь, на конях. Вроді нема нікого. А транспорт є? Морква хіба ж.
О, вже бачу. Кому хуярити?
О, цим бочкам.
Треба приціл будь-який. Ікс. В принципі, зона поряд. Ну. Когось одного можу забрати. А давайте когось другого заберемо.
Та є баги, є цей. Забирай Макса.
Сідай.
Біжу, біжу.
Хай, бо я на мапу дивлюсь.
Чекай, стій. Та вже їдь.
Давай десь туди.
Блять. Ну охуєнно.
І буря буде. Тільки треба місто об'їхати якось вам. Жека, намалюй на мапі, я ніхуя не бачу.
Кого? Що?
Як туди заїхати на мою цятку?
Ну, якось так, якщо ти хочеш.
О, вже хтось стріляє по мені.
Що, сідать? Ти скажи, що випригуємо, блін.
Що у вас там? Все добре у вас? Їдете? Ви чи вернуться? Чи у вас все нормально?
Макс.
Що? Ми їдемо.
Єгорко ж не може говорити, ти кажи.
А, все, я понял. Ну їдемо поки до них. Я ще живий, нормально все.
Дроп недалеко.
Мені треба X робити. О, X3 хоча б. Німецький.
Рюкзак треба.
Зараз підлутаємося, бо в мене прицела нема ніхера.
Ти думаєш, тут є?
Ну, а вдруг щось. О, пулеметик. О, при X2 знайшов. Ну, слава Богу.
Компенс.
Тут X3.
Снайпер. Нікому не треба.
Короче, я Драгунова скидаю, беру пулемет.
Йдемо в ці кімнати. Або навіть не в ці, їдемо десь зразу. Будемо ляпатися там. Пігнали.
Ти чекай, мене ж рюкзака не було, я ж шукаю хоч. Щоб хоч щось взяти тепер. Я тільки рюкзака знайшов.
На X3 тільки.
Що перший рюкзак?
Вже знайшов.
А це що тут?
X3 і 5.
Я ж біжу, біжу. Погнали.
А що це за пулемет на 30 патронів? А, у мене всього 3.
В тебе просто більше нема.
Я поняв. <laughs> Я думаю, що за херня.
Кулемет треба брати, важке ложе на кулемет шукати і це, і збільшений. Як без збільшеного кулемет нема сенсу.
У мене важке ложе є. І магазин
Ну, треба.
Йоп.
быстрого доступу є.
Не бистро, а збільшений.
Ага, збільшений, поняв.
Швидкого доступу магазин нема сенсу, 75 патронів. Якщо великий магазин, то вже 150. Або 160.
Єгорка, з тебе водитель, конечно. <laughs>
Тут є збільшення. І патрони є 5.
О, біжу. О, дякую.
І тут третя сумка забери. Бо тобі треба вагон. Величезний вагон п'ятих на кулемет.
12.
Це два.
Я сімерки скидую, коротше. А на що ти їх розстрілюєш? Там щось випадає?
Там всякі прикольчики.
Угу.
Ніфіга собі, блін. Спасибо. Буду знати.
Поїхали. Поїхали, поїхали.
Де машина?
Для парашута впав, бачиш? Це один чувак.
Туда прям на твою мітку?
Вот тут, вот тут, вот тут прям.
Один.
Їбашим?
Давай, як хоч.
В цьому домику?
Так.
Ой.
Ох, ой-ой-ой, як я ледь потягнув. Треба щось друге взяти замість ауга.
Давайте, поки його чуваки не приїхали. Йобаємо.
А зона наоборот туди уїб. Повернемося в наші кемпи туди.
Там, де були?
Пігнали.
Чи хвилина? Навіть менше. Що там когось побачив?
На колеса.
На чому?
А ти машину покорежив?
Там стоїть на разу. Так, колеса. Роз'їбав.
Що, назад в ті на жовту?
Угу. Можемо десь тут потусуватися на горі. Де хочеш, де більше подобається. Справа чи зліва?
Мені по барабану. Мені подобається, головне, щоб ми не вмерли.
Давай сюди на гору. Давай тут в ямці, вроді непогано. А там парашути, там далеко.
Так, тут двері закриті, здається.
Дуже далеко. Біля гори, коротше, там мітка не ставиться.
Тут музик є.
О, я віддам компенс, якщо комусь треба. На уга ліпше цей компенс чи музик?
Я з компенсом був, я шукаю взагалі М-ку замість ауга. Не то в мене взагалі не йде. О, супер.
Я як мова попробую зараз червоної руки.
Ну, тепер я можу воювати. Хоча б трошки.
Блять, три компенсатора в трьох хатах.
Компенсатор бочечка. Так, мені б розкиди якісь трохи, бо в мене нема. Одна хаєшка, маловато.
Машина їде по дорозі.
Блядь, ну чо?
Машина їде по дорозі. Кімпи оці заїхали. Раз, два, два, три, три чувака.
Угу. Ну, недалеко. Чи вони з кимось воюють, ні?
Ага, напевно, так. Ще їде тачка до них.
Да, з кимось воюють.
X4 попасти, це, блядь, нереально.
Я з X2 нічого не бачив вообще, <laughs> даже чуваків, блядь.
Вони бачать.
Спина.
То справа, справа десь.
На моїй мітці.
Бачу.
І ще зліва хтось стріляє.
З домика чи що?
Ну там на горі.
Всередині ще один в доміку, один за домик. Один в вікні.
На синій мітці двоє було.
А в мене на жовтій мітці.
На синій на горі, кажу, ще двоє.
Двоє.
Вони збоку у нас стріляли.
Нам надо в зону, да?
Ой, смачно.
А, ми в зоні.
Там є. Юрко, тебе ззаді не йобнуть синій. Тут простріли. Ой, тут ще хтось справа.
Вони десь з спини вже стріляють.
А там хтось є десь. В тому керунку, мені здається. Їдемо в зону. Давайте до машин.
Да, є за каменюкою.
Ну, треба їхати. Ми зараз знов пересидимо, блядь.
Ну переїжджайте машиною сюди в яму, я не знаю.
Але куди їхати, я хуй його знаю.
Вже з другої сторони хтось дав. Бля! Треба закруглятися з PUBG на сьогодні.
Чи поки що сидимо тут? Чи йдемо пішки?
До нас машина.
Ну поїхали, поїхали, тікаємо від них. Їдемо в зону там, де заникаємо.
Бля, звідки вони стріляють?
Згори.
Так я ж все від гори, блядь. Блядь, де не виліз звідси, сюди. Тільки в нього попав, я не знаю.
Читер.
Це хто кидав?
Я кину.
От для чого?
Хотів далі закинути, не вийшло.
Нам треба хоч чуть-чуть проїхати, я не знаю.
Так може пішки пройти, ні?
А якщо зона уїбе, а там поле буде.
Ні, хай вези.
А там пространство, там до доміків далеко.
Бачиш, чувак біг під горкою. Я навіть не знаю, куди, блядь.
Ні.
Давай поки що в туалеті посидимо, блядь. З горки?
BBC-шка десь.
З горки.
Я не знаю.
З горки. Мені здалося, що з горки.
Блять.
Треба вйобувати.
Вйобуємо, вйобуємо вже. Єгорко, на машину.
Горка вйобить.
Ти Макса не піднімеш.
Мене.
Чисте поле, блядь.
Да, туалет був хуйовою
Куди?
Там воюють.
ідеєю.
Вон туалет якийсь знову.
Туалет?
В кемпах люди.
На синій метці чувак. Я повзу до нього. <laughs>
В цих будинках люди.
І спині всіх теж люди, Жека. Піздець повний. Полі.
Ти машину, машина хуйово.
Там треба просто сидіти і не перед.
Тобі машину треба було ставити де, ну, типу, перед цим.
Я сам його зонув.
Ти дуже близько поставив.
Хто знав, де вони є. Я просто на ходу, блядь, вискочив. Вон в вікні сидить, бачиш, типу, я не можу поставити мітку. От в цій хаті в вікні на жовтій. Перебіг правіше, походу. Треба, щоб зона зійшлась, тоді вже більш-менш можна буде перестрілюватися, щоб їх трошки.
Отут. Отут за парканом, Діма.
Зараз будуть бігти. Треба чекати просто. І в спині є. Та вони тут всюди. Всюди. Блять. Дима кінь. З хати з червоної, походу. З червоної хати.
Повзи до мене.
Нам треба заховатися отуда назовні вибігти.
Так у нас там чуваки теж є.
Там точно є?
Так.
Типа ближче до зони? Да, є. <laughs>
Є, я ж казав. Маєш лишній болік?
Чекай. Поки не можу.
Бля, ні шапки немає, ніхуя немає.
Скинув.
Він відкис чи ти його йобнув?
Відкис.
Від зони, да?
Угу.
Йоб твою мать. Останні бинти домотую. На дропі?
На аптечку скинув одну. Да.
Ще один дроп впав.
Там ще хтось є лівіше того чувака, що на дропі. Його добили.
Грен нема, ніхуя нема. Мені здається, що на спині ще є чувак. Мені треба до дропа, бо я без шапки, бля.
Давай.
Я ризикую.
Єгорко, де вбив? На синій мітці на своїй. От тут де ще є.
І отам десь в димах.
Да, десь отудова, по звукам отудова стріляли.
Хорош.
Красавчик, ти замітив його, да?
Так.
Я ж мітку поставив майже на нього.
Я кажу, ліс, а ти казав хуяво, хуяво.
<laughs>
Я казав, машину хуйово, поняв? Типа, ти дуже близько поставив, нам двом не було де розвернутися.
Якщо б у нас було далі, нас би більше прострілювали згори справа.
Ні, та це не, блядь, та не за кілометр. Типу, отак, як вона стоїть, і типу, просто на пів корпуса, типу, сюди вправіше, поняв?
То був би простріл, він ти б не зміг би ходити в цьому проході. Поняв мене?
Так до сюди, не всередину туди далі, аж назовні на півкорпуса. І тоді в тебе, типу, було б.
А, я
І...
Дивись, от звітом, з тої хатки.
поняв, я поняв.
Бля, вже мітки не стало.
Так мітки ж зараз не ставляться. З тої хати, де стріляли у цей, в сторону дропів.
Та.
От, якраз, от.
Якраз машина мене закривала файно. Якщо б вона стояла далі, мені би треба було виходити під ці кемпи, типу, що зліва, щоб за машиною сховатися.
Ну, короче, получилось, де получилось. Ніхуя я там настріляв, блядь, урвана я.
А, блядь.
2 кіла, блядь, Єгорку типів навалив.
Мощно. Мощно.
Так, я тікаю, бо треба зранку вставати, дякую.
Давай.
Каточки.
Угу, давай.
Може, Володя буде. Та нам. Та якої